Усім привіт! Показую вам новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Е, мабуть, один із самих найкрасивіших, а може навіть і найкрасивіший помідорчик, який називається Скіфея. Чи Скіфея, Скіфея, як він правильно, не скажу вам. Знатоки пишіть у коментарях. Але це просто сорт, дивіться, шедевральний. Такі от, якби сердечки з таким довгим витягнутим носиком. Він десь два-три сантиметра. Ось вообще довгезний такий помідорчик червоного кольору. Ну і дивіться, є отакі різні. Я вам зараз покажу їх і на кущиках. Дві партії, два, два вже врожаю ми зняли. Це в основному перша, частково другу гронку вже зняли. Покажу остаток, бо вчасно не встигаю вам показувати, дуже багато роботи. Е, тому деякі сорти вам не показую на кущиках, просто нема часу їх знімати в той період, коли вони масово поспіли. триста дев'яносто сім грамів, двісті двадцять вісім, сто сімдесят дев'ять. Вже трошки підпортився, переспівши, вже м'який-м'який, він уже перевисів даже. Ну, давайте трошки глянемо на кущики. Ось наготовив вам ще знімати з помідорної грядки помідорчики. Ну от і Скіфея, листочки в неї звичайні, дрібненькі. Ще вони в'яжуться. До речі, як бачите, наступні кисті помідорчики вже такі більш серцевидні. Е, ну, ось іще залишилось. Ну, от дивіться, яка краса. Ось такий. Ось плодик висить. Ну і понав'язувалися. Їх ще будуть до заморозків. Ці чомусь дрібненькі. У мене їх цілий рядочок. Листя не встигли обірвати, щоб були красиві кущики. Ось дивіться, який. Ну, кожен з носиком. Вон, даже, даже, ну, який не возьмеш, кожен красень. Ось дивіться, який. І грам п'ятсот. Ось. І он, дивіться, висять.
Прекрасний сорт Скіфея. Ще цвіте. Будуть до заморозків. Етикеточка з нього. Трошки розкажу про сорт. Кущики висотою метр двадцять. Плоди червоні, середньоранній за терміном дозрівання. Вага двісті п'ятдесят — п'ятсот грамів. Абсолютно різна на кущиках. Різна вага, не повторяється. Не, не так, що, знаєте, стандартні всі одного розміру. Якісь менші, якісь більші. Ось такі, ті, що... Щас, секундочку. Ті, що сто сімдесят вісім до двохсот грам, вони поміщаються в банку. Представте, така краса буде в банці. Дуже гарно вони туди залазять і їх можна буде смакувати взимку. Ну, такий плодик буде гарним. Попеклись, як бачите. В нас спека сорок градусів, не притіняли. В наступному році будемо протіняти. Тому трошки попеклись помідори перші. Ну, ті, що починали достигати саме в цю спеку. Вони щільні, тому в банки не будуть, не повинні вони розтріскуватися, будуть ціленькі. Ми ще їх не консервували. В цьому році вперше законсервуємо. І я вже в наступному році скажу, як вони себе ведуть в баночки. А ми їх обов'язково будемо саджати, бо сорт дуже сподобався. В колекції він залишається. Новинка вдала. І я думаю, вам він сподобається. В розрізі не показую. Ви можете власноруч виростити цей сорт та потім подивитися, який він всередині. Але скажу, що він там червоний, м'ясистий, соковитий і дуже солодкий. Вирощуйте скіфею, це суперсорт. До зустрічі!